Тільки за добу аварійні бригади комунального підприємства «Харківські теплові мережі» усунули 35 дефектів, що виникли через перепади напруги та тиску у мережі теплопостачання. Як повідомили на підприємстві, роботи тривають цілодобово. Фахівці ведуть постійний моніторинг та оперативно локалізують витоки теплоносія.
Щодня персонал усіх центральних теплових пунктів та котелень проходить інструктаж щодо дій під час надзвичайних ситуацій. Зокрема, відповідальні співробітники відпрацьовують механізм оперативного злиття теплоносія з внутрішньоквартальних та будинкових мереж, щоб уникнути розмерзання системи.
На підприємстві наголошують, що одна із головних задач робітників – це також і максимальне заощадження газу та всіх наявних енергоресурсів. Саме тому опалювальний сезон за дорученням президента України теплоенергетики проведуть максимально ощадливо, утримуючи баланс між температурою в оселях харків'ян та витратою газу на генерацію тепла.
Особливу увагу працівники комунального підприємства «Харківські теплові мережі» приділяють режиму роботи котелень, аби уникнути виникненню перегрівів у квартирах. Крім того, цілодобово контролюється рівень підживлення в системі і пошук можливих прихованих дефектів у системі. Оперативно усуваються запаровування та витоки теплоносія, проводиться ізолювання труб у підвалах будинків та зовнішніх теплопроводів.
Більше того, бригади щодня перевіряють автоматику безпеки котлового обладнання, а персонал усіх джерел теплопостачання має інструкції щодо зливу системи за надзвичайних обставин для запобігання розмороженню. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харьковские известия.